Мукачівський замок «Паланок» – одна з найвизначніших історичних пам'яток Закарпаття та справжній символ Мукачева. У різні періоди своєї історії замок виконував оборонну функцію, був резиденцією знаті та важливим стратегічним об'єктом. Сьогодні це музей просто неба, який щороку відвідують тисячі туристів з України та з-за кордону.
Протягом звітного періоду за 2025 рік Мукачівський історичний музей відвідало 164 тисячі відвідувачів. Найбільше це люди з Західної України, з Центральної України. Якщо брати по категоріям, то найбільша кількість відвідувачів – це дорослі, звичайно. Дуже багато ми мали дітей попереднього року. Якщо взяти безкоштовні квитки, а це і військовослужбовці, учасники бойових дій, люди з інвалідністю першої, другої категорії, то їх відвідало 26 тисяч відвідувачів. Уже протягом декількох років в нас є така послуга, як шлюб за добу. Вона користується попитом. Якщо взяти за попередній рік, то 124 пари саме тут мали саму цю процедуру шлюб за добу.
Замок «Паланок» є унікальною фортифікаційною спорудою, тісно пов'язаною з історією міста. Саме з ним пов'язують багато версій походження назви Мукачево, про які розповідають історики та дослідники, проте не всі вони правдиві.
Мукачево ніби від слова мука, мучитися, бо оця замкова гора ніби була споруджена в великих муках, тому місто так і назвали. Але сама гора спростовує цю версію. Найвірогідніша версія походження назви Мукачева від угорського слова мунко – робота. Велику роботу зробили угорські племена із Сибіри, десь за Урали прийшовши аж сюди до Європи тисячі років тому. Тому Мункач місто називалось з кінця 19 століття до початку 20-го.
Навколо замку протягом століть сформувалося чимало легенд, історій та міфів. Утім, не всі з них відповідають дійсності. Туризмознавець Максим Адаменко розповідає, деякі популярні історичні факти з часом були спотворені або перебільшені. Зокрема, міф про Софію Баторі, яка доживала останні роки життя та померла в Мукачівському замку.
Часто про Софію Баторі, княгиню, яка відноситься до історії замки, називають кривавою графинею, маючи на увазі Ержебет Баторі, яка жила на століття раніше і в іншій місцевості на 100 кілометрів, на сотні кілометрів далі. Їй приписували там приймання ванн з крові молодих дівчат для того, щоб там не старішати.
Але вона померла в 1614-му, ну, верніше, її стратили, і потім забрали всі її землі і майно. Так що оці всі її звинувачення, скоріше, сучасною мовою можна назвати російські фейки і ПСО.
Одна з найцікавіших локацій замку – колодязь, споруджений за наказом подільського князя Федора Корятовича. Для тривалої облоги фортеці було життєво необхідно мати власне джерело води.
Імовірно, що все ж таки, по дослідженням сучасним, це був спершу не колодязь, а підземний хід. Бо по кресленням видно, як внизу дві бокові галереї розходяться. Навіщо в колодязі робити бокові ходи? І ймовірно, що вода піднімалася із одного боку, з іншого, і врешті-решт вирішили, що це залишиться колодязь. І отака конструкція була найпоширеніша в замках Європи. До води за писемними джерелами було 86 метрів тоді. І сусіднє село Лучки мало щороку поставляти до замку мотузку довжиною 97 метрів для замкового колодязя, яка за рік стиралася. Цей механізм, в колесо заходили чоловіки, обертали воріт з мотузкою, і діжка опускалася вниз до води, потім наповнена піднімалася вгору. Це займало немало часу, тож майже безперервно, я гадаю, воду тут піднімали, і тут за цією стіною було приміщення з басейном, де воду накопичували.
На території також розташована екуменічна церква, відкрита у 2006 році в верхньому дворі замку.
Вона не прив'язана до жодної конфесії. Тут свою службу можуть проводити люба конфесія. І це зручно в замку Паланок, тому що вже більше 10 років замок входить до проєкту «Шлюб за добу». Ви можете сьогодні подати заявку, завтра офіційно вас тут розпишуть і привести священника в цій церкві. Люба конфесія може вас обвінчати. І церкви якраз складаються з таких напівкруглих ніж. Вони називаються апсиди. Апсида накопичує, концентрує звук. Тому стіни, арочні своди давали ефект на заповненості всього приміщення звуком. Тому священник без мікрофонів міг говорити і всім було чутно.
У цьому замку століттями розгортались різні історичні події. Наприклад, саме тут зберігалася найцінніша угорська реліквія – корона першого короля Іштвана Святого.
Тут корона зберігалася 3 місяці, поки її не перевезли в іншу схованку. В чому цінність цієї корони? По-перше, вона була однією з 3 обов'язкових умов коронації навіть короля по праву і по крові. Всі королі Угорщини коронувалися лише цією короною, починаючи з 1000 року до 1916-го, 9 століть.
По-друге, сама коронація мала відбуватися в старовинній столиці Угорщини. Це місто досі існує, досі називається як колись. Місто зветься Сейкешфегервар. І по-третє, самі єпископи із міста Естергом мали проводити церемонію. І тепер, навіть коли президент Угорщини приносить присягу новий, він присягає не народу, не країні, а короні, найвищій реліквії і цінності Угорщини.
Однією з загадкових картин музею є копія портрету князя Федора Корятовича, оригінал якого наразі знаходиться в Свято-Миколаївському жіночому монастирі.
Говорять, що сама картина була написана в 17 столітті, а князь помер на початку 15-го. По чому його намалювали? З якої пам'яті? Інших зображень немає. Недавно вийшло угорське одне дослідження, і виявляється, що це не князь Корятович. Скоріше за все, король Польщі Ян III Собеський. Звідки це стало відомо? Ну, завдяки, в першу чергу, цьому атрибуту. Це орден Святого Духа. Він був започаткований ще в 16 столітті французьким королем, а в Східній Європі одна людина була нагороджена цим орденом – польський король.
Проте навіть зараз історики до кінця не знають, хто саме зображений на цій картині.
Згадується, що це, скоріше за все, Софія Баторі замовила картину короля і королеви в подяку, що королівська родина приютила її під той час, коли тут на Закарпатті, на сучасному Закарпатті, куруци підняли революцію. І вона туди переїхала. Але тут інший детектив. Картина в монастирі. І на картині, де король польський, тут написано: ми, Теодор Корятович, залишаємо в володіння монастиря деякі землі і повинності сусідніх сіл. Ну, в смислі? Це, якщо це польський король, то звідки цей свиток взявся? Я Корятович. Тобто монахи домалювали потім, щоб пред'явити цю картину як право власності на ці землі? Загадка.
Саме завдяки великій кількості історичних пам'яток та унікальних експонатів замок залишається особливим музейним простором. Кожен елемент тут доповнює загальну історію фортеці, роблячи важливою частиною культурної спадщини не лише Мукачева, а й всього Закарпаття.